Добрий день, починаємо. Так, знов фокус. Три петлі підйому, ще 3, 4, 5. Це в нас буде прямокутна клітинка. Пропускаємо порожню і закриту клітинку. В крайній стовпчик пров'язали стовпчик. Ще 5 повітряних петель. І так над кожною буквою М ми пров'язуємо по великій арці. Цей ряд взагалі дуже легкий, тому що тут рахувати як такого нічого не треба. Стовпчик і знов 5 арочок. 4, 5. Накид, стовпчик. Так. І так далі. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. І стовпчик, стовпчик. У нас має вийти 1, 2, 3, 4, 5, 7 арок з 5 повітряних петель. Там, де розширення, у нас буде маленька арочка з однієї повітряної петлі. Це зараз ми дійдемо. Так, виходить ще дві. Стовпчик, стовпчик. Так, остання арка з цього рапорта. 5. Стовпчик в середній стовпчик. Повітряна петля і стовпчик, цей самий стовпчик. Таким чином ми формуємо розширення між рапортами. Ну і знову 5 повітряних петель, пропустили порожню клітинку, закриту клітинку і формуємо далі ось такі блоки. Елементарний ряд, особливо якщо все до цього було. Так, 25-й. Виходить правильно, до 25-й. Стовпчик пров'язали, повітряна петля і з'єднуємося в третю повітряну петлю.
Три петлі як стовпчик і ще 3 як арка. Стовпчик без накиду в арку. 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом. Так, і ось така буква М виходить початкова. Такими буквами М ми проходимо абсолютно всі арки з 5 петель. І логічно, що їх у нас має вийти 7. Тобто не більше, ні менше. Рівно 7. 3 петлі, стовпчик без накиду, 3 петлі, стовпчик з накидом. Кінець цього ряду буде, в принципі, такий самий, як і всюди, де у нас розширення йде з 3 повітряних петель. Там буде закінчення стовпчиком з накидом. Ну, хто вже на досвіді, той відразу це побачить. А іншим я покажу. Так, ще трішки. 3 петлі, стовпчик в стовпчик. Так, 3 петлі, ще трішки, стовпчик без накиду, 3 петлі, стовпчик, стовпчик. Так, остання. І ось крайній стовпчик з накидом рапорта. І тут у нас вже арка розширюється, буде 3 повітряні петлі. В попередньому ряді була одна, тут 3. Стовпчик в стовпчик і починаємо наступний рапорт. Все дуже просто, чітко, ну і, можливо, не швидко, особливо, якщо ви початківець. Нагадую, в філейній техніці головне акуратність. Тобто тут швидко і тяп-ляп не вийде, тоді робота буде ніяка. Зустрінемося в кінці. І так, кінець 25-го ряду, повітряна петля, і я пров'язую стовпчик з накидом в третю петлю підйому. 3 повітряні петлі, І ще дві, накид і в петлю, куди ми пров'язували. Перед цим пров'язуємо стовпчик з накидом. І далі 7 прямокутників, цеглинок з 5 повітряних петель арки. Коротше, це 26 ряд будемо в'язати. В принципі, теж один із простих. Стовпчик в стовпчик і арка. Ну і так пров'язати до кінця. Так. Стовпчик, стовпчик. Ще трішки і дійдемо до розширення. Там вже у нас буде формуватися дві клітинки. То закінчуємо рапорт. Так, крутиться трошки ця ниточка. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом в арку, дві повітряні петлі і стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. Починаємо наступний рапорт. 5 повітряних петель. Трошки фокус гуляє, освітлення погано. І так, ми закінчили 26 ряд. На цьому все. Легких петельок.